За понад півтора року повномасштабної війни на ремонти доріг, тротуарів, дворів у Луцьку витратили, ви тільки вдумайтесь, понад двісті дев'яносто шість мільйонів гривень. Такі шалені витрати неабияк обурюють громадськість. Врешті люди почали виходити на мирні акції проти капітальних видатків. Натомість мер міста Поліщук запевняє, що ремонти зараз необхідні. І це в той час, коли наші воїни потребують дронів, автівок та інших засобів для боротьби з рашистами. Скільки ж витратив департамент житлово-комунального господарства у Луцьку на ремонт доріг, дворів та тротуарів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і скільки ще планує витратити до кінця дві тисячі двадцять третього року, підрахували журналісти «Сили правди». Тож давайте про все по порядку. За даними електронної системи публічних закупівель «Прозоро» з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до кінця вересня дві тисячі двадцять третього департамент Ж К Г Луцької міської ради провів закупівель робіт і послуг, пов'язаних з капітальними і поточними ремонтами доріг та дворів, розроблення кошторисної документації на майже триста двадцять мільйонів гривень. В час війни така цифра не те, що вражає, а просто шокує. Ще не всі ці кошти встигли освоїти. За виконані роботи, судячи з даних порталу використання публічних коштів, в цей же період підрядникам заплатили з міського бюджету понад двісті дев'яносто шість мільйонів гривень. У департаменті фінансів Луцькради надають схожі цифри. У планах влади цього року витратити на ремонти дворів та доріг триста сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Цього року на дороги в міській раді запланували витратити трохи більше двохсот шістдесяти п'яти мільйонів гривень. З них на поточний ремонт – сто тридцять шість мільйонів, капітальний – сто двадцять дев'ять. Із запланованих грошей вже проплатили сто п'ятдесят мільйонів. Щодо дворів, то їх запланували відремонтувати на сто десять мільйонів гривень. З цих грошей профінансовано сорок шість мільйонів.
Розповідає директорка департаменту фінансів бюджету та аудиту Луцькради Лілія Єлова. Таким чином, з її слів, за ремонти станом на кінець вересня вже заплатили сто дев'яносто шість мільйонів гривень. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» підрахували, що вже за жовтень департамент Ж К Г провів розрахунків з підрядниками на понад сімнадцять мільйонів гривень. Крім того, під час засідання сесії Луцької міської ради тридцять першого жовтня депутати голосували за зміни до бюджету громади. І, відповідно до їх рішення, департамент Ж К Г цього року отримає додатково двадцять чотири мільйони гривень на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства.
Капітальний ремонт проспекту Волі. Ремонтувати його почали ще до повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому році. Для обрання підрядника чиновники вже оголошували кілька тендерів на понад сто шістдесят вісім мільйонів гривень. А наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього оголосили ще один на шістдесят мільйонів гривень. У міськраді кажуть, що це стосується додаткових робіт, які виникли внаслідок коригування проекту.
Починаючи ще до війни, з того часу змінилися ціни, види робіт. Помінялося і чинне законодавство. На сьогодні ще ремонтні роботи будуть тривати десь місяць. Чому коригували? Бо міняється і площа бруківки, і міняється її візуалізація, міняються вимоги до Д Б Н, змінюються вимоги чинного законодавства, змінюються правила дорожнього руху, змінюються вимоги до самих дорожніх знаків, до їх кількості. І ми враховуємо ту тенденцію, яка є на сьогодні. Чому кошторис змінювався багато разів? Це те саме, що ви замовили пошиття костюма чи плаття. Вам сказали, що ціна буде така. А поки ви почали і дійшло до діла, то вже «а я хочу, щоб так, і я хочу, щоб так». І от ціна змінюється.
Пояснює директор департаменту житлово-комунального господарства Луцька Микола Осіюк. Станом на початок жовтня дві тисячі двадцять третього року, за даними порталу використання публічних коштів, на ремонт проспекту Волі на відрізку від вулиці Шопена до Київського майдану за роботи заплатили трохи більш як сорок мільйонів гривень. Як пише «Сила правди», Микола Осіюк запевнив, що загалом капітальний ремонт проспекту Волі обійдеться максимум у сто двадцять мільйонів гривень. Незабаром його вже планують завершити. З недоробленого декілька квадратних метрів бруківки, озеленення та встановлення чотирьох розумних зупинок. Величезний резонанс серед лучан викликала новина і про тендер на капітальний ремонт єдиного у місті бульвару Дружби народів за сорок дев'ять і сім мільйона гривень. Нагадаємо, тендер із визначення підрядника для цього капремонту цьогоріч оголошували аж двічі – влітку та восени. Перший, на який пройшло дві компанії – Луцькавтодорсервіс та Волиньдорбуд, скасували на початку вересня. Невдовзі тендер оголосили заново, на який цього разу подався лише один учасник – Волиньдорбуд. На бульварі Дружби народів, окрім проїжджої частини, яку розширять та зроблять паркомісця, ще планують відремонтувати тротуари з влаштуванням велосипедних доріжок. Ще один дороговартісний інфраструктурний ремонтний об'єкт цьогоріч – транспортна розв'язка біля торговельно-розважального центру «Промінь», яка з'єднує вулицю Винниченка, проспекти Василя Мойсея та Грушевського, вулиці Стрілецьку і Яровицю. У дві тисячі двадцятому році тут суттєво змінили дорожню розмітку, влаштувавши так зване турбокільце. А цьогоріч тут вирішили відремонтувати і саму дорогу.
Тут будуть нові бордюри, розмітка, острівці безпеки та дорожнє полотно. На все планували витратити аж шістнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Проте на тендері перемогу здобув Луцькавтодор-сервіс, який запропонував зробити усе це на три мільйони дешевше. Замість спрямування грошей на З С У, луцька влада витрачає мільйони і на ремонт прибудинкових територій. Так, сто десять мільйонів гривень, які заплановані цьогоріч на ремонти прибудинкових територій, мають бути розподілені між кількома об'єктами. Це, зокрема, проїзд з вулиці Кравчука до будинків на проспекті Соборності за п'ятнадцять і дев'ять мільйона, ще трохи більше десяти мільйонів на проїзд біля будинків номер один та три на вулиці Ветеранів, двори на вулиці Декабристів двадцять п'ять та двадцять сім та Захарова п'ять і сім за майже тринадцять мільйонів гривень. На вулиці Рівненській вісімдесят один вісімдесят сім за майже десять мільйонів, Рівненській один, три та п'ять за вісім і чотири мільйона, а також інші. У департаменті Ж К Г такі шалені суми коштів пояснюють так званим обсягом запланованих робіт. На фоні таких шалених та необдуманих витрат з міської казни на ремонт доріг та дворів у Луцьку, кошти, які інколи виділяються на З С У, виглядають мізерними. Тож не дивно, що такі дії міської влади неабияк обурили громадськість. Людям вже просто-напросто увірвався терпець. Хтось висловлюється у соцмережах, а хтось іде під міську раду, сподіваючись, що таки вдасться достукатись до свідомості і совісті влади. Так, одиночний пікет у вересні під стінами муніципалітету влаштував громадський активіст Сергій Рижков.
Бульвар Дружби народів за п'ятдесят мільйонів. п'ятдесят мільйонів – це дві тисячі дронів, е, таких дронів камікадзе. Дві тисячі дронів – це дві тисячі мертвих. Ну, може це і більше, але хоча б дві тисячі. І, і це живих е, е, декілька десятків, сотень наших пацанів, які живуть в цьому місті і біля нашого міста. От і все. Е, всі сьогодні, хто в Луцьку автомобілем їздить, бачить, е, е, біля проміня асфальт знімають. Оце їдьте і дивіться, і ви коли будете їздити по ньому, лучани, то ви завжди згадуєте, що це ви їдете по якомусь життю. Оце кожен метр – це життя.
Так, Сергій Рижков переконаний, усі ремонти можуть почекати до кінця війни. Тільки от почути його тоді міська влада не захотіла. У день пікету на сесії міської ради можливості висловити свою позицію йому не дали. Після цього мирні акції у Луцьку продовжились. Людей щоразу приходило більше і більше. Під час зборів ініціативної групи «Спочатку дрони» двадцять сьомого жовтня місцеві активісти та волонтери згуртували лучан, аби ті підтримали заборону капітальних видатків на будівництво доріг та інших не першочергових витрат під час війни. На цю зустріч з'явився і сам мер Поліщук, якого зустріли не надто привітно.
Ми працюємо, ми працюємо.
Наступного разу активісти прийшли пікетувати сесію міськради тридцять першого жовтня з вимогою скликати круглий стіл та вислухати пропозиції щодо роботи міськради у дві тисячі двадцять четвертому році. Того ж дня депутат Волинської обласної ради Андрій Козюра, який нині захищає Україну на фронті, висловив незадоволення тим, як Луцька міська рада розподіляє кошти.
А ми досі чекаємо дронів, тестованих не в тепличних луцьких умовах, а в бойовій обстановці, перевірених дронів F P V, яких за сорок мільйонів можна було придбати дві з половиною, а то й три тисячі одиниць. А це щонайменше пів тисячі спаленої техніки ворога і тисячі знищених окупантів.
Наступна акція, де знову зібралася велика кількість людей, відбулася третього листопада біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тоді ініціативна група готувала проект рішення на наступну сесію міської ради. Основна вимога – обмежити поточні ремонти та не закладати гроші на капітальні ремонти та реконструкції. Люди продовжують виходити на мирні акції. Вже одинадцятого листопада містяни зібрались на театральному майдані. Підтримує людей і депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход.
Я прекрасно розумію людей, які виходять на мирні акції, на акції протесту і вимагають дрони замість бруківки. Тендер на п'ятдесят мільйонів на ремонт Дружби народів, який був оголошений, це скандальний тендер. Це дійсно дратування людей. Міська влада в особі міського голови не розуміє, очевидно, пріоритетів сьогоднішнього дня і військового стану. Тому витрати на капітальні ремонти вулиць, дворів і інші подібні речі, вони дійсно не на часі. І те, що люди чітко заявляють свою позицію, активісти заявляють чітко свою позицію, ми їх безумовно підтримуємо. І сподіваюся, що на наступних бюджетних слуханнях, на засіданнях сесії міської ради на військові потреби буде закладено значно більші суми, ніж вони були закладені в цьому році, в минулому році. А такі речі, як капітальні ремонти без потреби, будуть відкладені на час після завершення війни, після нашої перемоги.
А тим часом люди обіцяють виходити на мітинги доти, доки міська влада не припинить витрачати десятки мільйонів гривень на ремонти доріг. Адже якщо опиратися на інформацію про ціни на дрони, які наводить волонтер Сергій Рижков, то загалом в дороги та двори Луцька міська влада за півтора року вклала майже вісім тисяч дронів камікадзе.